Привіт, мужики і остальні глядачі мого каналу. Ось таке стуло, стільчик, як кому подобається. Зробилася спочатку така основа. Глибину я зробив 38 і по інерції понарізав всі однакові заготовки, і ширину зробив теж 38. Тут має бути подлокотник. <clears throat> Але виходить дуже вузький і, скажімо так, габаритні об'ємні люди можуть сюди просто не поміститися. Через те я зробив із запасом, зробив на 50, зробив ширину між ножками 50, а глибину 38 так і залишив. Так, ну, розробляється такий дизайн. Все ідеально пошліфоване. Стільчик має бути десь в якесь кафе чи в якусь бесідку. Не знаю точно. Це треба для заказчика зробити один стілець для зразка. І тоді вже буде видно, підходить він їм чи не підходить. Так, ну. Для сидіння рейки ще не прикручені є, не прибиті є, не приклеєні є, так сказати. Думав цю частину випустити вище, щоб рівнялося із висотою сидіння. Але щось якесь на скору руку все. Потім думав тут зарізати і випустити, щоб сюди лягали на край рейка. Але виходить оптимальний варіант ріжеться на 10, бо це з 25-ки доски ріжеться 10 см рейка, плюс фугнулося, плюс-мінус 9,5, якраз по 5 мм щілини. І виходить, вже на край нема як вирізати, нема як виступати. Ну, в принципі, Як він складеться, може буде мати вигляд. Складав це все на шипи, на клей. Думав, ще дати додатково по шурупу, але буде портити вигляд. Може буде так триматися, як все склеїться до кучі. Або із середини поставити розкосика. В принципі, теж на клей, воно повинно тримати. Так, далі. Підлокотники теж ще не пошліфовані є. Показую просто, як воно має бути. Так, ось такий підлокотничок. Все акуратно має виглядати. Так, далі. Далі спинка. Отаких три рейки. Все без сучечка, як бачите. Отаких три реєчки має йти на спинці. <clears throat> Як оцінити це стуло, в яку суму ще не рахувалося, але матеріал дає заказчик. Повністю матеріал дає заказчик. Ну як повністю, деревину. Все одно якийсь шуруп, якийсь шкант, клей, наждачка, амортизація станків. Все це має враховуватись. Плюс за розробку, в принципі, фотографія була показана більш-менш приблизно, що має бути все пряменьке, все просте і надійне. Але сказали, розроби дизайн, <coughs> щоб може получиться щось гарніше, надійніше, і щоб менш матеріалу йшло, і щоб скоріше його, в принципі, виготовляти. Ну, вроді би стульчик получається прямий, простий, але на виготовлення його йде дуже багато часу. Плюс, може, це просто перший стільчик, якщо їх робить штук 10-20, то може Погонаж буде, звісно, йти швидше. Дуже багато шліфовки, всі канти, всі плоскості, все шліфується. Якби не шліф Makita, то, звісно, ще гарячий. Все ідеально шліфується, площина залишається ідеальною. Ще буду зніматися фаски. Фрезером я нічого не проходжу. Видно, що фаски знімаються. Фрезером не проходжу через те, що треба дати заказчику його без покраски. В принципі, я міг би попроходити все фрезером, якоюсь радісною фрезою, там 6 мм чи 5. Але його все після фрези вишліфувати, то проще і гарніше виглядає, як просто зняти фаску шліфом. І зразу має вигляд. Такс. Ну, осталось придумати, яким методом його кріпити. Або дзяжками, або на шканта на клей. Ну, на шкант на клей трохи геморойно, невигодно, через те, що це льопання буде ще на день. Треба його бистренько. Ну, звісно, клеєм можна було б промазати, але є в задумках просто гвоздиками, цвяшками прибивати. Такі без шляпок є вагоночні. Промазати трошки клеєм. Але як воно буде для вигляду? Ну, звісно, варіант прикрутити знизу уголками, чи угольниками, чи як хто каже, металічними. Теж порахувати кількість <clears throat> деталей, скільки треба кріпити. От, допустим, 5 заготовок, вже 10 уголків плюс шурупи. Це дуже великі затрати, бо бюджет цього стульчика невеликий, я так поняв, буде. Так. Ну, так само з подлокотником. Треба буде подумати. Ну, звісно, тут буде на шкант. Кріпиться по-любому. Там теж, мабуть, прийдеться в цю частину садити шканта. На клей приклеїть, тоді він буде мати Тоді буде мати в такому положенні вперед-назад, воно буде мати надійність, щоб стульчик не розхилитувався. Ну і так само задня спинка, якщо буде прибиватися цвяшками сидіння, то спинка, мабуть, теж таким макаром промажеться клей, цвяшки. Звісно, було б класно простріляти пістолетом шпилечним, але його нема, значить будемо брати в дві руки молотки і гатить цвяхи вручну. <clears throat> Купить, хай даже дешевого китайського за 1000 гривень пістолета теж нема смисла. На цей заказ просто не покриє розходи, такі як покупка пістолета. Ну що ж, спасибо за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде багато цікавого. Як його склею, складу все вже до ладу доведу, тоді покажу, як воно має. Розкажу, як кріпив. Може, ви мені посоветуєте, <laughs> поки до понеділка є один день. Може, підписчики посоветують, як прикріпити сидіння і спинку. Все, всім спасибо за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей, пока, далі буде багато цікавого.